Але також запитаємо карти цікаве запитання. Тобто, що саме ця людина, як вона відноситься до свого звільнення з роботи. <clears throat> Перша карта йде помірність перевернута, друга лицар кубків перевернутий. І третя карта трійка пентаклів теж перевернута. Всі три карти перевернуті. І тут можна говорити, що людина думає, людина вважає, що їй не дали часу навчитися цій роботі, яка їй була поставлена така, скажімо, задача. І вона вважає, що дуже швидко її хочуть звільнити, чи звільнили вже. От. Звісно, вона розчарована, і це доставляє їй деякі такі незручності. Але ну, керівництво так вирішило, що ти зробиш. Якщо ти працюєш на роботі, а не на себе, то, звісно, ти сам від себе не залежиш. Тут така ситуація. Треба щось своє відкривати, починати, читати книжки, якусь літературу, ставати розумніше, більш креативнішим, тому що час рухається дуже швидко. <laughs>